Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Монетка виготовлена з латуні. На аверсі бачимо по центру зображений тризуб. Знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, зверху напис Україна і по боках листя каштану з колоссям пшениці. Гурт монета має крупну насічку, ось так вона виглядає. І реверс монети має по центру напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках зібрані такі. Ціна на сьогоднішній день звичайної рядової монетки дев'яносто шостого року з крупним гуртом розпочинається від п'яти доларів. Монетка з мілким гуртом від десяти-п'ятнадцяти доларів, друзі. Ось такі на сьогоднішній день ціни на українські монети. Якщо вам попаде монетка, виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, ціна на ню розпочинається від трьохсот доларів за одну монету. В кого є такі монетки, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.